Отож, 7 година ранку. У нас знову в ефірі проєкт "Дякую ЗСУ за ранок". Кожного ранку ми дякуємо нашим воїнам за те, що маємо можливість жити. Дорогенькі наші воїни, спасибі вам за те, що ви бережете наш сон. Хай вас Господь оберігає кожну секундочку, хай зникнуть вороги, а наша Україна стане вільною і незалежною. Оскільки на дворі осінь, то хочу розпочати наш ефір з краси. Який багряний ліс, які чудові барви, неначе пензликом художник малював. Лише зелені сосни і десь зелені трави, а решту мов би хто зачарував. Коричневі дуби, оранжеві тополі і золоті берізки, коси до землі. Краси очам достатньо є, доволі. Краса очам – це щастя для душі. Дорогенькі друзі, шановні родинівці, любі українці, під нашим ефіром кожного ранку ви можете писати номери карточок на потреби наших воїнів. Будь ласка, приєднуйтеся, волонтермо разом, тому що разом ми сила, разом ми переможемо ворога. Продовжую картину осіннього часу. Осінній ліс, мов царство дивовиж. Усе навкруг невтомно тішить душу. Тепла бракує сонячного лиш, та більше гріти сонце я не змушу. У цій порі усе ж своя краса, та й що, що хмари небо застилають, і часто густо з них росить сльоза. Погляньте, як листочки опадають. Вони кружляють в танці золотім, захоплено так легко, наче диво.
Найкращі речі криються в простім, тому то й осінь є така красива. Осінній ліс, мов царство дивовиж, у ньому я натхненна та щаслива. Тепла бракує сонячного лиш, та це щасливим зовсім не важливо. Дорогенькі друзі, а щоб ми були по-справжньому щасливими, для цього потрібно перемогти ворога, щоб тут у душі панував спокій і мир. Тоді ми зможемо радіти на повні груди. А до цього часу, будь ласка, допомагаємо нашим воїнам, дякуємо їм кожну хвилину за те, що бережуть наш спокій. Зранку ще немає сонечка, та ще темно, але вчора падав дощ, було трохи похмуро, проте сивий туман над лісом спадає, сумно сьогодні, сонця немає, небо захмарене, скрізь тишина, але хороша одна новина. Чисте повітря, свіже, прозоре, в днину таку лиш гуляти на дворі. Сил додає життєдайна природа, навіть в негоду в душі є погода. Так, погода буде, коли ми будемо радіти нашій перемозі над ворогом. Друзі, приєднуємося, пишіть карточки для потреб ЗСУ і перемагаємо ворога разом. І далі трошки про красу. Яка краса! Виблискує роса, краплинками прозорими, як диво. Я ту красу до неба піднесу, душею піднесу увись красиво. Хай знає світ, земля, планета, цвіт. А хто не любить цвітом милуватись? У всім краса, мудрець колись сказав, потрібно лиш уміти споглядати. Якби усі уміли споглядати цю красу, а через війну стільки краси руйнується. Найперше краса душі. Але ми, українці, душею красиві, тому українці переможуть. Ми переможемо. Як кажуть, краса врятує світ, так? А наразі наш світ тримають наші воїни, які захищають не тільки Україну, а й всю Європу. Тому ми без перестанку будемо їм дякувати за те, що вони у нас такі є.
Я деколи літаю у вісні. Щаслива, кажуть. Так, таки щаслива. Весна в душі виспівує пісні. Такі красиві, які ж красиві. Я деколи літаю в небесах, замріяно натхненна, як без цього? Весна до щастя вистеляє шлях, з квіток дорогу, з квіток дорогу. Я деколи літаю. Хай у всіх від щастя диво крила виростають, нехай життя складається з утіх, й серця світають, серця світають. Хай серця світають у всіх нас, особливо від перемоги, яка буде незабаром. А поки ми боремося, в душі часто є сльози. Сльоза в очах від щастя чи від болю, ніхто не зна. І навіщо це комусь? О, як же проситься вона на волю? Гірка сльоза, солодка, усміхнусь, вдихну повітря, наче припинилось. Та в грудях щось, у горлі щось не те. Чи щастя так в душі заворушилось, чи гострий біль колючий, а проте у небі сонце все одно сіяє. Лиш від нас залежить, чи сльоза від радості, чи болю виринає, чи у душі веселка, чи гроза. Друзі, від нас залежить, чи ми переможемо ворога. Тому, будь ласка, пишіть номери карточок, посилання на збори. Донатьмо, волонтермо, і ворога буде знищено. Тоді наші сльози будуть тільки від щастя. А знаєш що? На серці не дощить, хоч накрапає, лється без упину, хоч попелясте небо всеньку днину, та зігріває промениста мить. На певний час забулось про війну. Цілющий дощ, якби зцілив навіки, і розтеклись без щастя бистрі ріки. Минувся дощ, мов вітер промайнув, і знов дощить в душі. Болюча злива, і знов солоні сльози по щоках. Природа стихла, музика дзвінка. Створи нам, Боже, якнайшвидше диво.
Кожної миті ми молимо Господа, щоб беріг нашу Україну, щоб беріг наших воїнів. А ми дякуємо їм кожного ранку, кожної хвилини, кожної секунди за те, що вони на сторожі нашого життя і спокою. Ми думаємо, що у нас дуже багато часу, так, але кожна хвилина дорога. Кожної хвилини ворог хоче нас знищити. Але ми цього не дозволимо. Немає часу? Ні. Бажання. Бо час є вічний, люди – ні. І тільки розкіш спілкування, обом приємне спілкування в душі народжує пісні. Немає часу. Є причина, якби бажання був би час. Як хтось комусь близька людина, ані пора, ані година, чи інше щось не спинить вас. Немає часу. Є. Доволі. Кому й для кого? Чи не так? Лиш не спізнитись би з проквола, слова почути охололі. Годинник тікає. Тік, так. Годинник тікає, час іде. Збори стоять на місці, але є багато добрих людей, багато українців, справжніх українців, які хочуть перемогти ворога. І ми це разом зробимо. Ми переможемо ворога і будемо вільні та щасливі. Кожен з нас хоче любові, тепла, обіймів. І якщо нам бракує оцієї наснаги, потрібно обіймати близьких, рідних, дорогих нам серцю людей. Тому віршик про обійми. Здається, немає на світі людини, яка би не прагла обіймів щоднини. В обіймах купатись від щастя у щасті, здається, знайти цю людину не вдасться. Здається, немає людини на світі, яка б не хотіла любов'ю зігрітись, В обіймах любові цвісти щохвилини, здається, немає такої людини. Здається, напевно, та ні, точно знаю, на світі людини такої немає, яка б не любила щасливою бути. Хай кожен в обіймах зуміє набутись. Дуже хочеться, щоб наші воїни зігрілись теплом обіймів своїх рідних. Друзі, допомагаємо нашим воїнам, дякуємо їм щохвилини. І вони будуть бачити, що ми допомагаємо, і будуть мати більшу наснагу перемагати ворога. Трошки романтики. Сідає сонце ген за небокрай, шумливе море ніжне щось шепоче, а я стою, вдивляюся у рай. І йти не хочу, іти не хочу. Вдивляюсь вдаль, вдихаючи життя, грайливі хвилі лагідно плюскочуть, волоссям вітер грається охоче, застигла мить і я. А почуття, а почуття вирують, мов птахи, які угору прагнуть полетіти. Вдивляюсь в рай, вся сповнена жаги, цвіту, як квіти, цвіту, як квіти. Відчуття отого щастя трошки прив'яло, тому що ми не можемо на повні груди сказати, що ми щасливі. Але ми будемо обов'язково, обов'язково будемо щасливі і будемо насолоджуватися кожним моментом життя. Рука в руці, й довкруж безмежне море, і плюскіт хвиль, що сніжне награва, горять сріблясто в небі дивозорі, її ж волосся вітер розвіва. Рука в руці, тепло по тілу ллється, уста мовчать, а очі повні фраз. Вода об берег обережно б'ється, а він її цілує раз у раз. Босоніж вдвох вечірнім узбережжям, солодкий усміх і в руці рука, навкруг таємно голубе безмежжя, і бриз приємний їм серця торка.
Наші воїни хочуть теж зі своїми коханими бути поруч. А щоб це сталося якнайшвидше, ми повинні перемогти ворога. Дякуємо нашим воїнам за те, що вони такі мужні, такі сміливі і бережуть нас. А ми дякуємо їм за це. Літати у хмарах. Важко, звісно, але вірш написаний ще до війни, тому хочеться, щоб ми всі якнайчастіше літали у хмарах від щастя. Літати у хмарах. Яка насолода! Чи бути на сьомому небі? Коли ти щасливий, то навіть негода прихильна здається до тебе. Прекрасна природа, коли ти літаєш, хоч завжди природа красива. Коли ти щасливий, то сонце сіяє, хоча за вікном і ллє злива. Літати у хмарах, хай кожен літає, щоб щастя лилося по світу, хай радості більше в серцях розцвітає, немов навесні первоцвіти. Так, друзі, час невпинно спливає, але в нас ще трішки є часу. Ще трішки про природу. Ви знаєте, такий зараз складний час, час війни. Напевно, любов близьких нас тримає і краса природи. Тому недавно, гуляючи лісом, натрапила на озеро, а там були лебеді. Настільки гарні краєвиди, що не змогла написати про це, хоча зараз пишу рідко, тому що бракує оцього відчуття щастя. Бездоганна гама кольорів, досконалість Божого творіння. У найменшій гілці чи траві мальовничість врода гармонійна, дивовижа тиші навкруги, де-не-де що дзвінко затріскоче, і душі достатньо вже снаги, ще лебедики милують очі, і стає так тепло раз у раз, хоч осіння віє прохолода.
Зігріває серце не алмаз, а вкраїнське видиво природи. Насправді, коли зараз поглянеш на красу осінньої природи, настільки воно все красиве, настільки різнобарвне, золоте, що хочеться жити. А щоб ще більше хотілося жити, ми повинні перемогти ворога, дякуючи нашим воїнам і допомагаючи їм, ми це разом зробимо, ми переможемо ворога. Минулого тижня чула, як, але це було вночі, чула, як курличуть журавлі. Відчуття таке трепетне і відчуття жалю, так що вони полишають свій дім і мусять летіти туди на чужину, але вони повернуться. Так само, як і наші воїни повернуться додому і будуть щасливі. Журавлі. Закружляли, закурликали журливо над моїм подвір'ям в небі журавлі. Світить сонце ще, та хмари сунуть сиві, сумно стеляться листочки по землі. Закурликали журавлики прощально, і ключем у вирій дружно подались. Лиш відлуння залишилося печальне, і застиглий погляд звернений увись. Журавлі повернуться, і наші воїни теж. І ми цього дуже щиро бажаємо. Так, друзі, поки ти відчуваєш любов. Поки ти відчуваєш любов, поки знаєш, що хтось тебе любить, доти в жилах пульсує ще кров, доти сонце промінням голубить. Поки ти ще потрібен комусь, поки хтось ще тобою зоріє, доти усміх не зникне із уст, доти житиме в серці надія. Поки ми ще під небом святим топчемо ряст і радіємо світу, тож даруймо любов усім тим, хто вселяє нас віру любити. А віру любити вселяють у нас наші воїни. Тому ми безмежно їм дякуємо і молимось, щоб Господь беріг їх, беріг їх для нас, для наших рідних. І щоб вони, повернувшись додому з перемогою, були щасливі.
І на завершення такий маленький віршик. Просто побачити, просто зрадіти, мило всміхнутися і полетіти в небо пір'їнками поміж хмаринки і дарувати всім щастя краплинки. Дякую, друзі, що були поруч. Дякуємо нашим воїнам. Хай ми просто побачимо наших любих воїнів, всміхнемося і будемо щасливі від того, що вони будуть поруч біля нас. Хай це відчуття щастя, відчуття перемоги прийде якнайшвидше. Усім бажаю мирного і спокійного дня. І до зустрічі!